Сбоку враг! Родина у тебя за спиной! Мать и отец у тебя под защитой твоей! Работаем, работаем!
Ось уже 2 тижні добровольці Національної гвардії проходять бойовий вишкіл у навчальному таборі неподалік від Києва. Тут група із 500 добровольців повністю складається із самооборони Майдану.
Из них 100 дней Майдана сделала настоящих защитников Родины.
Сьогодні ж проінспектувати гвардійців приїхав і головнокомандувач українського війська Олександр Турчинов.
Дякую, друзі, за ваше рішення служити в Україні в важкі часи. Саме ті, хто прийняв для себе рішення захищати Україну в ці важкі часи, я вважаю, це є справжні патріоти, справжні герої. Ще раз дякую вам.
Гвардійці ж одразу показали, як вони будуть затримувати злочинців, захоплювати будівлі з прикриттям БТРу та нейтралізувати диверсійні групи на кордоні.
Російська Федерація продовжує свою агресію в Автономній Республіці Крим. Крим був, є і буде українською землею. Це наша позиція, і ця позиція буде незмінною.
Самі ж гвардійці у суботу вже будуть приймати присягу. Тоді ж і мають визначитися, чи залишатися у лавах Національної гвардії, чи перейти у резерв. Кожен на це дивиться по-різному.
Я особисто піду на контракт. Мені подобається, мені цікаво. Це також для моєї батьківщини. Ситуація зараз не дуже гарна.
Підпишу контракт резервіста, а там далі буде видно.
Я буду обирати йти на контракт служити.
Проте кожен готовий йти у бій разом із регулярною армією захищати кордони країни. Дмитро Джулай, Київ, Радіо Свобода.